Е, Витрати на будівництво зменшуються до тридцяти відсотків.
Ого, а просто цифрова модель зменшує витрати до тридцяти відсотків. А чому, поясніть?
Так. Перше, це кожен день е, на будівельному майданчику, який йде зверх е, графіку, він, представляєте, там двісті-триста людей, їм на, за один день потрібно заплатити кошти.
Угу.
У нас на два, три, чотири роки е, передвигається будівництво. В БІМ-моделі, особливо в малоповерховому домобудуванні, де я фахівцем, ми кладемо не квартал або рік здачі, а ми кладемо дату. Що першого вересня ви, ми здамо будинок, і ви, будь ласка, пані Наталя, вдівайте гарне плаття, бо ми будемо там відкривати будинок.
О! <laughs> Так. Ага.
Як...
І ви обґрунтовуєте цим щоденним кроком, як буде просуватися будівництво, які матеріали, які працівники, з якою кваліфікацією це теж буде внесено, будуть працювати там, так?
Так, так, так. Абсолютно, воно, так, воно все є в моделі, і ризики е, якихось відхилень, вони йдуть в рамках одного дня.
Угу.
Тобто ми їх бачимо не в рамках місяця, коли підписали акт, а тут щось зроблено чи не зроблено і починається.
Угу.
Тобто ми мінімізуємо ризики, відповідно, відповідно зберігаємо кошториси.